Жовкви ніколи не буває багато. Жовква історична, Жовква сьогодні була представлена мистецька, Жовква була представлена прекрасним фотозбіркою, яку ми все-таки побачимо, Еміля Туманського. І без перебільшення Жовкву можна вважати столицею гутного мистецтва. Справа в тому, що скло, ми всі знаємо, що таке скло, але це надзвичайно таке тверда аморфна речовина, прозора, отримана від застигання розплаву. Під склом ми розуміємо розплави різні, так, різних силікатів. Скло не відразу твердне при охолодженні. Скло при твердінні не кристалізується, і тому ми маємо можливість бачити різні вироби, що можна виготовляти зі скла. Ну, етимологія походження слова скло все-таки прослав'янське стокло, що є давнім запозиченням з германських мов від готського келих. Історія скловиробництва є такою давньою, як і світ, і тому буквально декілька штрихів. За загально складеною історичною думкою, технологія виробництва скла сягає і використовується близько 2000, 3000 років до нашої ери. Ми зустрічаємо Межиріччя, ми зустрічаємо в Єгипті. Перші вироби скла – це були фаянсові прикраси, які нараховують і 5000 років до нашої ери. В Межиріччі, припустимо, вважається найдавнішою пам'яткою виробництва скла. Це зразки з циліндричної печатки з прозорого скла. Тобто, якщо ми розуміємо, що печатки могли бути срібло, золото, міді і так далі, то виявляється, що першою все-таки це була печатка зі скла. Намистини зеленого кольору до сьогоднішнього часу зберігаються найдавніші в Єгипетському музеї в Берліні. І коли ми будемо розглядати оту всю ретроспективу виготовлення і історію створення людством створення скла, то в більш давніших періодах це вже були вироби чаші, кухонні начиння, пляшки. І центрами виробництва скляних виробів була столиця Єгипту, Фіви, пізніше Олександрія. Ну і так поступово-поступово виробництво скла дійшло до Італії в першому столітті до нашої ери. Рим в першому столітті нашої ери стає значним центром виробництва скла. Тут вже працювало декілька скляних майстерень. Масштаби виробництва в Римі вже були настільки великі, що вони цілі вулиці складали, обкладали податками. І поступово-поступово з Риму поширюється на римські провінції, це в Британію, це в Галію. І третє-четверте століття вже нашої ери на північне узбережжя Чорного моря і в Київську Русь. І ось тут ми поступово-поступово дійдемо до нашої Жовкви.
І після падіння Риму скляне виробництво зберігається лише на Близькому Сході, переважно мусульманському. Західні європейці познайомилися з ним лише під час хрестових походів. І тут ми маємо поряд з негативними явищами хрестових походів, ми же все-таки маємо і прогресивні. Після падіння Східної Римської імперії переселення константинопольських склоробів до Венеції дало величезний поштовх, власне, венеціанського розвитку венеціанського і виробництва скла. В 14 столітті виробництво скла з'явилося в Нормандії і Лотарингії. Ну і вже 18 століття виробництво скла поступово перейшло від індивідуального до промислового масштабу. І ми повертаємося з вами до нашої Жовківської гути. Справа в тому, що гутне виробництво на Жовківщині, виявляється, йде з незапам'ятних часів. Що тому сприяло? Корисні копалини, кварцовий пісок, букові ліси. З деревини деяких виробляли поташ, паливо, вугілля були в достатній кількості, і це давало можливість розвивати жовківські гуті. Найдавніші є писемні відомості про середньовічне гутне виробництво на українських землях належать до земель західних областей України. А саме, в 16 столітті вже гутне виробництво існувало у Белзькому, Городоцькому, Любачівському повітах, Жовківському і в околицях Потелича. Ми Потелич знаємо фактично як мекку сакрального будівництва, як найдавнішу церкву дерев'яну, а тут, виявляється, власне, і були початки виробництва, власне, гутного скла. Ну і Жовківська гута. Чому я, власне, вибрала тему Жовківської гути? Тому що люди народжуються, ростуть, розвиваються і відходять в кращий світ. Так ми віримо, так? В даному випадку наше жовківське виробництво, яке проіснувало впродовж 4 століть, 4 імперій, воно теж зародилося, воно теж розвивалося, воно перебувало різні важкі надзвичайно періоди становлення розквіту і занепаду, і знов становлення і Австрійської імперії, і польські часи, і німецька окупація, і радянська, ті так звані наші визволителі. І на превеликий жаль, чому нас це дуже жовківчан просто болить, на превеликий жаль, за війною України це величезне, потужне підприємство, воно просто-напросто зникло, воно вмерло без перебільшення. І завданням, власне, моїм є, щоб ми зуміли з вами, буквально абсолютно всі, щоб ми зуміли зберегти і в Олеську, тим більше я знаю, що Олесь цікавиться, правда, у вас є гарні розробки, власне, по вашій території вашого виробів зі скла. Я просто закликаю, що все, що ми маємо вдома, в своїх креденсах, в своїх Побутовому зараз просто користуванні глянути і подивитися, можливо, ми маємо, власне, своїх власних заводів, де ми з вами проживаємо. Пройде 50 років, повірте, це вже будуть дуже цікаві речі, дуже унікальні, і, можливо, будуть виставки, і, можливо, будуть музеї створюватися скла, і там будуть окремі вітрини, на яких, власне, будуть виставлені ці вироби. Але я вважаю, тому за цю тему треба говорити зараз, бо скло – це така крихка субстанція, яка надзвичайно розбивається, нищиться і втрачається. І Жовківська гута, рік створення, пройшло 100 з чимось років, так, століття. Достеменної дати, кінцевої дати ми просто не знаємо. Є дві дати. 1862 рік, коли таким товариством і підприємцями австрійськими Лілієн і К на західній околиці міста на непридатних для сільського господарства заболочених землях було викуплено земельну ділянку спеціально для заснування гути скла. Але там вважається, що це дата є викуплення земельної ділянки. А час вже створення підприємства отими двома підприємцями, це був батько і син Лілієн і К, це є 1890 рік. Завод працював на пісках з місцевого кар'єру, з нової скваряви, виготовляв сортовий аптечний, будь ласка, сортовий аптечний посуд і лампове скло. До нашого часу сьогодні дійшли отакі каталоги. Припустимо, це ми маємо в нашому відділі музею заповідник Жовківський замок каталог виробів 1986 року. Справа в тому, що Жовківський завод, Несторівський тоді він називався, щорічно виготовляв такий каталог. І оці перші, а це вже є в наших збірках, це ми маємо і ми плануємо, якщо нам дозволять, і ми це зробимо, так, спільно зробити виставку. Так? Оце є перші чорнильниці, які виготовлялися, власне, виготовлялися нашим Жовківською гутою. В 1897 році в Жовкві відкривають електростанцію. Це був надзвичайний такий розквіт і поштовх для того, щоб розвивався сам завод. Це дало змогу разом з виробництвом скла газових ламп і продукувати скло для електричних ламп. Тобто промислова революція, запровадження і будівництво електростанції дає можливість виробляти газові лампи. Справа в тому, ми не маємо в своїх збірках так, мати прикладів газових ламп. В 1906 році гута має вже, Жовківська гута має власний склад у Львові, в будинку Скарка. Директором в той час є, правдоподібно, був Нарінштейн. Вже на початку 1915 року директором гути є інженер Олександр Вовкович. Про це свідчить лист Жовківської міської ради від 15.01.1915 Року він 13 січня звертається, цей вовковий директор звертається до керівництва міста з проханням про виділення вугілля для потреб гути. З цієї ж реклами в цій газеті Жовківській ми бачимо, що директор рекламує асортимент скла. І скло вже буде стоматологічне, аптечне, столове, для освітлення. І він зазначає, що є ким ресурси, ким виготовляти, тому що є вже 200 працівників. В тому випадку, прошу повернути назад слайд, в 1920 році відбувається дуже оновлення асортименту. Завод починає експортувати свою продукцію в Іран, Ірак і Єгипет. Але в ці три країни він, власне, експортує оці пляшечки. Ми так розуміємо, що тих пляшечок було багато для парфуму, так? Але одна в нас залишилася, і це дійсно такий наш скарб є. Виробляє гута, далі прошу, побутове скло, склянки, графини для вина, пляшки для пива, невелику кількість знову ж віконного скла. І ми можемо з вами бачити пляшка для вина автентична, пляшки, власне, для пива, так? І от в нас в Жовкві буде склад пива Вєха, і там, якщо перевернути на донишку, то там ще є така як печатка, так? Печатка самого заводу. Якщо говорити про пляшки для пива, то вони в основному вироблялися для пивних заводів і складів для найбільших теренів, тобто пивних заводів Буську, Кам'янці Струмилові, то зараз є Кам'янка Бузька, Калуші. І, ну, мабуть, були такими поширеними. І я думаю, що ми ще вдома в когось десь в якихось своїх загашниках можемо такі пляшки знайти. Принаймні, в мене вдома є. Якщо будемо створювати музей, то я принесу. Ну, і в міжвоєнний період маємо декілька загадок про Жовківську гуту у тогочасних часописах. Теж є цікаво. 1933 рік, під заголовком «Безробіття більше і в Жовкві». Є така коротка замітка. В Жовкві від 3 місяців стоїть нечинна гута. 400 робітників опинилося без праці. Їм не виплачується заробітна плата декілька тижнів. І це є велике викликає занепокоєння у місцевих жителів. 40-ві роки, Друга світова війна, червень 1941 року, відступаючи радянські війська, що зробили за прикладом? Пошкодили обладнання. Це для них є класика, так? Приходячи шкодити обладнання, а особливо відходячи, вони обладнання пошкодили. Що ми маємо в наших газетах?
В липні 41-го року в газеті «Українські щоденні вісті» з'являється коротка замітка. Це вже є німецька окупація. Праця на підприємствах у Жовкві, фабрика скла, до праці приступили вже 6 липня. Жовківські вісті, там такий часопис був, зазначено, що вже від кількох днів почала працювати і Жовківська скляна гута. Зараз тут урухомлені печі, виробляються шиби, різні скляні підставки, скляні слоїки, скелка, збанки. І в гуті працює лише 140 робітників під керівництвом знову ж місцевого пана Олексина. Липень 42-го року, знову ж з часопису «Жовківські вісті», зазначається, основний ремонт скляної гути відбувся, відремонтований, і починає працювати гута у декілька змін. І продукція гути виносила близько, ну важко мені сказати, 40 тисяч кілограм в рік, скільки то є продукції часу. Липень 44-го року, відступаючи, німецькі війська знову ж пошкодили цех, і приходять радянські війська, і отут ми вже з вами бачимо, і радянська влада. Вони починають відновлювати все виробництво. Наш завод має дуже цікаву назву «Червона заря», революційну назву він має, так? На рік склозавод виробляє близько 3,5 мільйони штук. І ми можемо це вже бачити. Оце є от прекрасні вироби, які в нас залишилися, які ми маємо. Це є склянки високі, склянки з позолотою, прошу далі, посипка, різноманітні високі, низькі, дуже цікаві склянки для компотів. Зверніть увагу, якого кольору насиченого, синього, світло-синього, прошу далі. Рідкісний зелений колір. Як правило, Жовківська гута виготовляла або в синіх кольорах, або в білих. Зелений це було для них якби непритаманно. Келих, зверніть увагу, як так. Так, келихи наступного такого вигляду, волоковидного. Далі прошу. Келихи маленькі, бежевого кольору. Прошу далі. І зверніть увагу, кльоші, які знову зараз входять надзвичайно в наш побут, знову стають популярними. Кльоші від синього до знову ж зеленого рідкісного скла. І що потрібно сказати, що на той час Жовківський завод в 40-х-50-х роках був єдиний в Україні, який виробляв лампове скло. Ми знаємо всіх директорів. В 40-ві, 50-ті роки директором є Холоденко Василь Ігнатович. В 51-му році ми знаємо, що Жовкву перейменовують на Несторів. Тут починається своя історія вже для Несторівської гути. І після Києва Жовківська гута є на другому місці після Києва. Пізніше конкуренція підходить, власне, для, відповідно, Львова. Що виготовляють? Виготовляють і випускають, так же пишуть в газетах, високохудожнє побутове скло, парфумерну тару.
50-ті роки у нас відкривається художній цех. І в 62-му році Жовківська гута входить в об'єднання фірми «Райдуга». До складу фірми входить 5 заводів в Пісочанах, Холодовичах, Самборові, Стрию. І потрібно сказати, що би як би ми не говорили, але найбільшого розквіту, і треба сказати, навіть за тих радянських директорів, найбільшого розквіту завод зазнає за директора Шарова. Це був фанат, який розвивав, який будував цей завод і який його вивів фактично в число перших заводів і важливих надзвичайно. Те, що вже не говорити, скляна булава, дуже цікаво. У нас є достатня кількість виробів, які ми можемо з вами оформити в виставку. Ми можемо побачити безліч високоякісних взірців посуду, скляної пластики. І що, я не знаю, чи ви бачили на той час пластика, яка в нас була. Покажіть, будь ласка, верніться. Гляньте, будь ласка, яка цікава декоративна скляна скульптура, пластика. Це все колись у нас було. І як дивно буває, але ми стали, на жаль, свідками руйнування чудесного заводу, який для наших жовківчан був бюджетно утворюючим, тому що фактично половина населення працювала на цьому заводі, а 90-ті всі ці надзвичайно складні роки люди мали можливість фінансової підтримки, фінансової подушки, тому що їздили за кордон до Польщі, до Литви, до Латвії, Естонії, продавали продукцію, яка вже в 90-х роках не виготовлялася, завод не працював, а 4 роки реалізовував продукцію. Тому про таку частину нашої історії ми обов'язково повинні говорити. Я закликаю вас зберігати все, що ви маєте вдома. Склянки, посуду, графини, хоча це є ніби звичайне таке побутове наше оточення, але ми все-таки повинні його берегти, бо за трошки ми його втратимо.
Дякую.